Якщо вам подобаються сучасні технологічні пікапи, новенький Rivian у нас сьогодні в гостях. Повністю електричний, новий супер. Ми виготовили і встановили трьохсекційну кришку кузова, підсилену в чорному страпозлами. Кришку кузова можливо використовувати як вантажну платформу. Крім цього, вона стає разом з релінгами поперечинами оригінальними Rivian. В разі необхідності всі три секції складаються, піднімаються за кабіну, механічно жорстко блокуються. На будь-якому із етапів відкриття кришки кузова можливий рух автомобіля. В відкритому положенні не опирається на кабіну. Максимальна монолітність кузова. Можливий рух на будь-якій відстані. Поперечини теж стають. Супер.